Приїхав в ремонт апарат Podotronic V чотириста з проблемою не працює пилосос. Будемо перевіряти. Пилосос дійсно не працює, але в даному апараті була заявлена лише одна проблема. А я, як людина, яка займається ремонтом, помітив ще одну проблему. І ця проблема зараз спробую її продемонструвати. На двадцяти тисячах все краще відчувається. Насадка дуже дає неприємну вібрацію під час роботи. Це відео не передає. Чому вібрація з'являється? Ось чому. Насадка. Ущільнююче кільце, яке стоїть на вході в отвір, куди ви вставляєте насадки, з часом зношується і потребує також ремонту. Тому і дає цю неприємну вібрацію і розбиває ще більше цей отвір. Тому потрібно, на жаль, педикюрні апарати, хочете ви того чи не хочете, кожного року здавати на обслуговування легкі ремонти або складні ремонти. Тут буде складний ремонт. Інколи звичайне обслуговування, легесенький ремонт. Чому не працював двигун пилососа? Дуже просто. Відпрацював свій повністю ресурс і потребував або заміни на новий, або капітального ремонту. Вирішили зупинитися на капітальному ремонту, так як можливість така ще є. То пилосос буде працювати знову. Чим закінчилася історія Podotronic V чотириста? Ось демонструю. Це історія з хорошим кінцем. Нагадаю, не працював двигун пилососа, некоректно працювала ручка, насадка ходила ходуном, давала вібрацію. До речі, демонструю, як тепер фіксуються насадки. Ну і демонструю, що двигун пилососа працює як новенький. Якщо у вас схожі проблеми з обладнанням із-за з банального зносу запчастин там, чи підшипників, чи будь-які проблеми з педикюрним обладнанням, пишіть, дзвоніть, і в ваш апарат спробуємо вдихнути нове життя. Дякую за увагу.